Англійці пов'язують синій колір з меланхолією, а Володимир Хижинський асоціює його з водою та повітрям, їх легкістю та глибиною. Саме такою легкою та глибокою є виставка відомого кераміста і художника у Луцькій галереї мистецтв.
Кераміка походить від грецького слова «керамікос», назви кварталу гончарів у стародавніх Афінах. Для її створення використовують подрібнений польовий шпат, пісок, глину та каолін. Мистецтво кераміки – справжня алхімія, адже потрібно дотримуватись суворих пропорцій, та й навчання таємницям триває довго.
Я очікував побачити сучасне мистецтво в кераміці. А кераміка в собі тримає і живопис, і графіку, і скульптура. Це якби у нас, так як у нас мистецтво кіно, так кераміка акумулює дуже багато різних мистецтв.
Перша персональна виставка Володимира Хижинського відбулася ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли він був студентом Львівської академії мистецтв. З того часу кераміст представив свої роботи більш як на ста виставках, як українських, так і міжнародних. Ажурні візерунки нагадують чи то арабески, чи то орнаменти древніх майя, квадратний триптих – інтерпретацію драбин Ашера, а гострі шипи на синьому тлі – стерню, що ніби проростає із потрісканої землі. Власне, кожен бачить у роботах Володимира Хижинського те, що він знає, шукає близьку символіку і образи.
Все мистецтво цього художника говорить про те, що всі люди мають глибинне уявлення про світ як мікро, так і макро.
Готовий виріб – це завершена річ, що не може розвиватись далі. Тому кераміст охоче їх продає і дарує людям на пам'ять, щоб місця в майстерні було більше, а його потрібно чимось заповнювати. Це і є стимулом для творчості.
Я ніколи не нав'язую свою думку глядачу. Мені навпаки цікаво, щоб глядач ем, зрозумів щось і відчув собі своє особисте.
Володимир Хижинський завжди у пошуку нових форм, нових кольорів чи нової фактури, яку він створює.
Цікава виставка тим, що е, такий певний в нього е, напрямок, який трошки відмінний від попередніх робіт. І мені приємно, що Володя, от, власне, шукає себе, е, шукає, е, скажімо, якісь інші принципи е, бачення, формотворення, е, кольору.
Без гучних представлень та пафосних слів зібралися знайомі, друзі, щоб поговорити про сучасне українське мистецтво, химерні барви закордоння, кераміку та, звісно ж, про погоду. І розійшлись творити. Бо ж на дворі пізня осінь, направду сприятлива для митців пора.